Серпень красень, як козак, витанцьовує гопак, літо красне взяв під руку, крутить в танці, що є духу, в'ється з літочком по колу, натрусили груш додолу, гарцювали, танцювали, свої ноги позбивали, не втихали й носились, в парі віддано трудились, то на лузі, то на полі, на п'яті зросли мозолі. І не їли, і не пили, на хвилинку не присіли, молотили й просо, й жито, тупотіли гордовито і трималися за руку. Не було це їм за муку пов'язать в снопи пшеницю, поскладать її в копицю. Танцювали вдвох вони, щоб спочити восени. А руда коли прийде, хай сама танцює вже.